Віталій Баталій Шахів грає проти Вік Джон Вік. Рейтинг 2044. Кого-кого, ну його не очікував тут побачити. Як тут грають? Не знаю. Якесь дивне розташування. Кінь F5 не можу дати йому піти. 3 нулі, мабуть, піду, що мені залишається. Тут прикриття, здається, надійне, хоча, звісно, це якісь зачіпки такі. Кінь 5 ще хороший маневр є. В таких позиціях чіпляючись до чогось. На два слони у нього 4 пішака проти моїх трьох на королівському. Вони 4 проти 3 на ферзом, але вони здвоєні. <clears throat> Так, ну він вже ходує в B4, добре, тоді я сюди, не знаю. Да, показуй, типу, не йди в 3-0. Я тебе там чекаю. Дай мені по. Я можу і не йти нікуди. Тут постою. Король на Е8 нормально. Коня хочу кудись на Е5, може. О, у нас взагалі такий ще буде хід. В якийсь момент. Можливо, не зразу. Аж 3 типова штука можна кудись там. Так, ти по центру йдеш. Угу. Ну, давай 3 нулі тепер. Що вже нам? Поки тут ферзь напроти тури, можливо, щось використаємо. Можливо. Це не точно. Все-таки от він пішов з F3 на F4, пішак прослабився. Тобто кінь так просто не відійде, тому що це центральний пішак. Це має бути якийсь сенс в цьому.
Ну, давай так, чи сюди. Ну і погрожую на ферзя напасти. Якимось плюхами, не знаю. Чек. А у нас шах. Перший. А у вас? Може, якщо шаху не було, він би зіграв би ферзь d8, якась якість була би, Ну, її нема. Ну, давай разок візьму. Все-таки лінія Ж, думаю, я буде на мою користь, не на його. І в нас сильний слон. Так, на такий хід, такий хід. Я хочу по лінії Ж ще щось тут. Половити рибочку. Мінятись ти хочеш. Ну, давай тоді так. Хочу залишити туру собі в обжорному ряді. В обжорному наряді. Так, ну у нього якийсь такий маневр є. Ні, він так не грає. Ну, давай так. Кінь сюди, тура. Ні, просто, мабуть, тут. Угу. Ну, давай. Ідея така, що якби я б слона б хотів би, звісно, ідеал на d5. Слона. Ідеал. Ти б'єш, ну, якби. Чи турою взяти. Потім слона в мене забереш. Хоча не А2 відійду, ти б'єш тут, я там шах ще тобі дам. Можна і так. Можна і так. А можна і так.
Якісь мати мені можуть бути, от король тут трошки. Там прибери туру десь, да? І все. 82 на 91. Ну, такі тактичні речі, звісно, перед розмінами треба рахувати. Просто так на них йти не треба. Можна прорахуватись дуже швиденько. Так. Якось ми розставились. Да, F3 от після. Тут є 4 центр у нього є, да, пішачок в центрі. Він забирає поля якісь. Після F4, та, більше забираєш полів, але з іншого боку тепер слабкий пішак. Його захищає тільки кінь. І все якось стоїть так собі, підозріло у білих. Все потребує захисту. А в чорних все-таки два слони. Якщо позиція відкриється, нікому добре не буде. І що доказує, що у чорних краща позиція по фігурам, те, що тактика на мою користь. От він іде в ці тактичні розміни, але тактика на мою користь і все. І без фігури суперник. Трошки пограли з ним ще. І час закінчився. Віталій Баталій Шахів грає проти Джиммі HX. Франція, рейтинг 1947-1-6. Я з ним багато разів грав. І йому щось проти мене не йде. Ну, добре. Як тут грають? Як тут Пільсбері грав? Так, якась іспанка навпаки вийшла у нас. Пішак висить. Так, добре. З одного боку суперник надвинувся, з іншого боку, по-перше, кінь висить. О, пф, пішак висить. Я тяпну. Не задумуючись про наслідки, а треба було б подумати. Добре.
Чомусь не бере пішака суперник. Не хоче він. Якось дивно він все це трактує. Міг би вже забрати. Це також якось, як на мене, довго буде. Зараз укріпитись і d5 піти і. Так, ну. Знаю, ти мене тільки підштовхуєш, хотів сказати. На поле F4. А 6, ну потім буде G5. Ну буде, де і буде. А, он. А 4 там чи що? Ні, що H4. Якось суперник по флангу пішаками <clears throat> дергається, послабляє трошки позицію, а я по центру намагаюся. Кінь F4 прекрасне поле, я думаю. І D4 класне поле. І десь ми зараз щось пожертвуємо. Ферзь 4 хочу піти. Нехай лютує зима. Є така пісня. Мабуть, штучного інтелекту, ну, все рівно вона прикольна. Так. Аж 5, мабуть, треба робити хід. Хочеш ти цього, не хочеш, приходиться. Послаблення, зачіпка, от ми намагаємось це все розруйнувати і дістатись. Тому що якось підключати, хоча може. Як туру підключити, не зовсім зрозуміло. Туру от слона зрозуміло, десь треба його стук пожертвувати. Або проламати пункт G4. От такий хід уже наштовхується на тактику. Зазвичай це все означає, що у вас позиція критично. Критично. А, вон. Ну, б'ю. Ах, вон ж. Ну, б'ю.
Крижана чи крижана назва. Чи то дівчини, чи то групи. Ну, хочу, мабуть, кінь 2 через шах будемо грати. Давай. Щоб менше було цих всяких штук тут, які нам заважають. Так. Ну, укріплюсь. Треба якось закінчувати цей розвиток. Заберу, мабуть. Не заберу. Ні, так не може піти. Та давай. Не хочеш. Поміняю якусь туру тоді. Слон хай стоїть. Бо через шахи можна було піти. Ну, мат. Такий ще маневр є. Білим полям, до речі, цікаво все воно йде у нас. 70 на 82. Так, тут мені треба просто розвиватись, да. Тому що це 3, тому що. Окей, якщо я тут просто розвиваюсь. Б4, швидесенько вони тут наштовхують. Ага. І відразу у нас тут прижимають центри. Ну, добре. <clears throat> Він боковими речами займається. Тут треба було просто забрати, да. Мабуть, я просто двоноліп зробив би. Я думав про це. Була б якась рівна позиція. Ну тут також він якось. Б4, Ж4. Це часто призводить до поганих наслідків. Тому що дебют Може швидко закінчитись. Або мітельшпіль не початись. От він якби зробив хід. Хороший хід. Слон G3. І цей хороший хід. Робить хороші ходи по ческому, а позиція просто безнадійна. Віддається ферзь, віддається якість. І все. Да, мат можна було поставити, звісно. Отакий.